Усім доброго дня! Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня. І я вам хочу показати нектарин, який називається Світ Леді. Він уже почав достигати. Бачите, тут у мене один, два, три, чотири. Там он є ще п'ята штучка. Деревце молоденьке. Оце зав'язало пару штук, буде нам на пробу. Дуже красивий має зовні вигляд. На сонечку прям взагалі бомба. Дуже, бачите, який красивий, насичений такий колір. Зараз ми один зірвемо, розріжемо, скуштуємо, заміряємо брікси. І я скажу, що я про нього думаю. Возьмемо ось оцей. Він такий, я пробував, більш-менш м'якіший серед усіх. Ну, взагалі, бомба. Зараз будемо розрізати. Ага, спочатку ми його заважимо. Так, продовжуємо наше відео. Ось наш нектарин. Бачите, який красивий. Це з цієї сторони, де сонце не попадало, а тут ось на сонечку, бачите, який шикарний. Так, ось наші ваги. Так. Так, е, налаштував я ваги. Дивимось, у нас по нулях. Ставимо наш нектарин Світ Леді. І у нас сто сорок грам. сто сорок грам. Так, ну що, зараз ми його розріжемо. Подивимося, який він всередині. І заміряємо цукри. Так, беремо ножик. Ага, і заразом подивимося, як у нього кісточка відділяється. О, бачите, кісточка відділяється прекрасно. Взагалі без проблем. На ній не зостається нічого. Чиста. Отакий він всередині. Зараз скуштуємо. М-м-м.
Вкус. Вкус якийсь незвичний. От якщо в порівнянні з тим же самим бігтопом, той, що ми до цього тестували, бігтоп, от він просто от дуже-дуже солодкий і смачний. А тут є якісь такі цікаві нотки, я не знаю навіть, як їх описати, але вони є. Також тут присутствує кислинка, але ця кислинка тут вона в тему. От вона тут якраз просто отлично сочетається із його смаковими якостями. От навіть без цієї кислинки воно було б, можливо, навіть не таке цікаве. От тут все наскільки гармонічно все поєднано, що просто, ну, мені подобається. Звісно, у всіх смаки різні, але от мені подобається в ньому просто все. І розмір хороший, і смак просто прекрасний. Ну, зараз подивимося, що тут по цукрах. Можливо, він і не набере так багато, як той самий бігтоп. Але подивимось. Але скільки б тут не було цукрів, мені в ньому подобається просто абсолютно все. Ну, ви знаєте, по цукрах ще й він отлично набирає. Майже двадцять брікс. Майже двадцять, там дев'ятнадцять десь і вісім, дев'ятнадцять і дев'ять. Ну, десь так, майже, майже двадцять, там трішечки не вистачає, десь дев'ятнадцять і дев'ять. Бомбезний нектарин. Обов'язково він тепер залишиться. Тому що садили, можна сказати так, навмання. Підбирали по характеристиках. Звісно ж, ніде його ніхто не пробував, це вперше. От дуже заходить. Можливо, навіть не обійдемося. Це в нас одна там деревинка, не обійдемося однією. Можливо, ще підсадимо. Або зроблю сам прищепу. Дуже класний, нічого сказати, нічого додати. Як на мене, мінусів у нього взагалі немає. Ну, для себе я їх не бачу. Шикарний товарний вигляд. Дуже красивий, дуже смачний. Взагалі бомба. Мені подобається. Так що рекомендую. Такий нектарин. От вкус в нього дуже класний, дуже цікавий такий. І от реально кислинка тут в тему, вона прям вписується прекрасно. Нектарин Світ Леді, чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Всім дякую за увагу. До побачення.